Зараз проводиться аудит тих маршрутів, які найбільше потребують наші мешканці. Ми розуміємо, що була трохи несправедливість, коли найкомерційно привабливіші тарифи віддавалися приватним перевізникам, а електротранс закривав суто ті маршрути, які не хотіли забирати приватні перевізники. Вже третій місяць працює комісія міського виконавчого комітету над аудитом всіх перевізників, які сьогодні здійснюють пасажироперевезення в місті. Буквально днями буде презентовані результати цих комісій. Як висновок буде розторгнуті договори з деякими перевізниками і, звичайно, через призму інтересу мешканців будуть встановлюватись нові автобуси на нові маршрути.
Але концепція наступна. Є велика потреба в сполученні саме Хортицького Дніпровського району, ви знаєте, тому що це віддалена частина сполучення через міст або через плотину, це перший пріоритет. І другий пріоритет – безпосередньо починати, так би мовити, впроваджувати комунальні одиниці транспорту на ті маршрути, які, до прикладу, сьогодні вже використовують приватні перевізники, щоб у людини була можливість скористатися, чи їхати на маршрутці, чи їхати на автобусі. Тому у кожного з'явиться можливість обирати,